Цей рік пройшов у нас дуже успішний, хлопці гарно попрацювали. У нас був спочатку чемпіонат України, на якому ми відборолися, відібрали команду. І після цього ми провели спочатку збір в Мукачево, і після цього поїхали до Румунії, там відборолися на міжнародному турнірі, підготувалися, проборолися, хлопці отримали бажаний навик. І після цього був заключний збір перед чемпіонатом Європи, куди ми поїхали в Грецію, і там здобули 4 медалі. У нас був серебро і 3 бронзи. Досить гарний результат. Команда зайняла друге місце. Трішечки не вистачило деяким хлопцям показати свої найкращі якості. Ну, на то є причини, ми питаємося з цим поборотися. А в цілому довольні, хлопці молодці, поборолися. А зараз вони вже цей рік закінчують, приїхали сюди попрацювати совмісно з збірною U17. І все добре проходить, все гарно, хлопці молодці. Старти у нас починаються вже у січні місяці. Перший старт це буде меморіал Жменько пам'яті тренера з Харкова. Після цього буде турнір в Києві пам'яті Колчинського. Далі ми плануємо нашу команду повести на міжнародний турнір в місто Таллін в Естонію. Там дуже гарний турнір міжнародний, там багато стран. І після цього турніру ми залишаємося на п'ятиденний збір. Попрацюємо і вже йде підготовка до чемпіонату України, відбіркової до чемпіонату Європи. Ось такі плани. Є у нас дуже яркі хлопці, дуже перспективні і дуже віримо в них і бажаємо їм сил, удачі, щоб вони були без травм, щоб вони йшли до своєї мети. І чекаємо їх в майбутньому на Олімпійських іграх. Дуже буде приємно, щоб ці хлопці вже скоро показували свої найсильніші якості у збірній, в взрослій збірній, дорослій збірній. Все в них вийде, якщо вони будуть працювати, слухати своїх тренерів. Їм удачі, успіхів. Все буде добре, все буде Україна.